Ванни. Значить, ванна, вона не лікує, пам'ятаємо, да? Ванна створює благоприємне середовище. І на сто десять літрів води кілограм солі, грязної солі, кам'яної, звичайної грязної солі.
сто десять це класична ванна?
Що?
сто десять це класична ванна.
сто десять це літрів.
Ну, літрів це класична?
А класична ванна – це поняття розтяжиме. Одному там чи вдвох бути теж різна кількість води.
Я щось, я не буду страшно. Один раз виміряти. Відрами.
Можна такими стаканчиками, тут сто тридцять це, можна взяти літрові баночки, можна взяти трьохлітрові, можна взяти дванадцятилітрове відро. Можна е, відкрити краника, посчитати секунди, наскільки забира-, набирається за скільки трьохлітрова банка, потім умножити на канцеля-, на калькуляторі і висчитати, скільки треба секунд тут відкрити. Якщо це буде сто двадцять, нічого страшного.
Ну, я про це й кажу, що це ж не обов'язково вимірювати.
Чи сто п'ять, да. Но ми говоримо сто десять літрів води на, на кілограм солі. Це буде нуль цілих дев'ять десятих відсотка фізраствор. А нуль цілих дев'ять десятих відсотка фізраствор – це наші всі рідини нашого тіла. Знаєте, ми внутріутробно у мами знаходимося дев'ять місяців в околоплодних водах, а вони нуль цілих дев'ять десятих відсотка характеру. Ви розумієте? Тобто це саме благоприємне середовище. Якщо це буде нуль дев'яносто п'ять чи нуль вісімдесят п'ять, ну, ребят, ну, ніхто цим займатися не буде, розумієте? Тобто, ви хоч так полежте. Це якщо у вас нема солі, нема і це, то полежте хоча б просто в теплій ванні півгодинки, годинку. Ну, ребят, якщо у вас будуть якісь моменти там, де треба відновлюватись, то будете лежати, будете придумувати, будете міряти і так далі. Тому що захочете що? Швидше допомогти восстановленню, восстановленню своєму тіла. І ванну краще приймати, це приблизно дві години. Від двох годин. Від двох годин починаються, е, всі, ну, максимально відновлювані процеси. Від двох годин. Дві, три, чотири години ванни. Понимаєте? Ну, опять, у вас же ж нікого там немає, кості ні в кого не відновлюються. Там сильно дуже болять. Ні? Нікого? Тобто, якщо кіс-, кістки відновлюються, то чотири години, п'ять годин, шість годин лежать. У лікаря Хаммера була в клініці, там, де він допомагав, були басейни. І там були всі ці маніпулятори, все, що людину прямо на носілках ложили в воду. Коли приходив час піти в туалет, вони винімали, він ходив в туалет і потім знову ложили в воду. Надо поїсти, винімали, І знову ложили в воду. Понимаєте? По дванадцять часов люди в воді лежали. Понимаєте? У нас є рекорди в групі по дванадцять, дванадцять з половиною чи дванадцять сорок п'ять люди лежали в ваннах. Понимаєте? Ну, кому це треба? Понимаєте? Будуть лежати. Но, наприклад, коли в мене були загальні грипозні такі стани, там де і гайморит такий, соплі, головні болі, викручування ног, рук, комплексний такий конфлікт виходив. Після того, як В'ячеслав Нойфельд вже остаточно було ясно, що він не приїжджає читати поглиблений семінар в Україну, в мене розрішився конфлікт, бо в мене було все, що заплановано, предоплати дані, готелі, цілий готель вже знятий в Славському, все договорено. І місяць, коли ковід у двадцятому році почався, в квітні, ми десь поговорили і сказали, ну давай там, Саш, місяць подождемо, подивимося, що там буде відбуватися. Якщо нічого не відбудеться, значить тоді ну, в началі травня відміняємо. У нас приблизно було там на двадцяте числа травня, якщо не помиляюсь, було все заплановано. І все, вже місяць я живу в цьому конфлікті, буде, не буде, такі моменти, і розрішається. Я лежав по чотири часа в ванні. Один раз чотири п'ятнадцять, а другий, на другий день чотири часа лежав. Тому що я розумів, що якщо я зараз не буду лежати, то я буду восстанавливатись тиждень. Тому що в мене конфліктна маса м- накопилася. Дурнопахнуща ситуація, дурнопахнуща. Обезцінюю е, там себе, що ну, якось не зміг, не від мене залежить, не зароблю денег. Да, тому і нормально ж можна заробити, хорошо, і людям хорошо, і мені приємно. І все. Ну, і в першу чергу, звісно, це все робилося для людей, для України, для всього, тому що лікарі і так далі. Ну, коли ти щось робиш потрібно, то енергія приходить і, і тобі як, як обмін, і те, що ти робиш. Ну, так. Значить, які акценти по ванні? Тобто, зрозуміло, це. Чому проста грязна соль, можна взяти морську, якщо там тридцять минут полежать. Ну просто я знаю, що якщо ви будете лежати в кам'яній простій солі, то ви хоч будете три часа, чотири лежать, п'ять часов, шість часов лежать. Це безпечно. А що там в морській, вона ж колотиться, каламутиться, додається не туди якісь хімічні прибавки, я не можу вам сказати, як реагує. Я знаю, що вам точно хоч чотири-п'ять часов шість лежить в звичайній солі, і для вашого тіла це буде найлучша косметична процедура, яку ви колись приймали. Дівчата, які приймають по чотири часа ванну, вони кажуть, це найкраща косметична процедура, яку вони проходили. Любе обгортування, любі там масажі там, для тіла. Тіло таке стає шовковисте, таке приятне, таке ну, очищене, м'яке просто. Ви собі ну, не представляєте. Ну, в кого буде досвід, захочете поділитися. Я то знаю. Даже, ну, я як мужчина для нас, на собі випробував і знаю, як це жінки про це розповідають, які це приймають. Які нюанси? Треба підтримувати температуру. Ванна, якщо довго лежать, да, вона остиває. Ну, якщо бойлер вже е, в свою водичку злив і нема гарячої, то Вікторія, Вікторії буде тяжко підтримувати температуру чотири часа. Ну, хоча, може, за два часа бойлер нагріється вже трохи, да? Ну, за два часа ванна вже теж остине. Якщо набрати її тридцять шість і сім, то вже,
Ну тоді ж солі треба додати.
то вже через годину вона там остине, навіть може трошки раніше остинути. Тобто тут вже організаційний момент. Кожен організовує як може. Тобто, кому, у кого колонка хорошо, у кого газовий котел хорошо, у кого бойлер трошки проблематично. Люди виходять по-разному. Хто комусь чоловік гріє, комусь жінка, комусь діти гріють цю саму воду на, на, на плиті приносять, хтось ставить чайничка і гріє електрочайничком, гріє, а хтось кипятильником гріє біля ванни цю саму воду підігріває. Тут уже творчий процес, ребят. Нема тут якоїсь, як треба робити, як організуєте. Які нюанси? Якщо у вас температура тридцять вісім і п'ять, ви залізете в тридцять сім і шість, ви замерзнете. Просто вам буде дуже холодно. Якщо тридцять вісім і п'ять, приблизно тридцять сім і п'ять повинна бути температура ванни. Знаєте? Бо якщо ви, ну ви зрозуміли, буде холодно, да? Наприклад, у мене там температура тридцять дев'ять і п'ять, я залажу в ванну приблизно тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять, в залежності від станів, і залазиш і регулюєш. Так, щоб ти не перегрівався. Якщо ти відчуваєш, що починаєш перегріватися, значить що? Трошки додаєш холодної води і знизуєш трошки температуру, вмиваєшся прохладною водою, даєш собі час і знову лежиш, дивишся, щоб тобі було ок. Да, в тридцять дев'ять і п'ять тебе може трошки підтрушувати, зрозуміло, бо це ознобчики і так далі. В сорок може підтрушувати трошки. Ну, ви повинні самі для себе відчути цей ефект, вам це повністю безпечно. Треба зрозуміти, що це повністю для вас безпечно. Це для вас благоприємне середовище. Ви повинні просто спокійно цей момент собі самі відрегулювати. Ви побачите, як просто прийом ванни просто вам просто буде знімати симптоматику головних болей, грипозних станів, викручування ніг, поясниці і так далі, там, де люди не тижнями виходять з цих станів, з уколами, з антибіотиками. Ви можете за день, за два вийти благодаря чотирьохчасовим ваннам. Правильно прийняти, якщо ще й проговорити вголос, ізоляцію зняти, проговорити всі свої драматичності, конфлікти, що, який там конфлікт розрішився. Там уже не промажеш. Якщо буде комплексний вид, ну, такий виход, такий комплексний, там не промажеш, що у вас за, в цей день чи перед цим за день, яка там ситуація розрішилась. Повірте, розумієте, там буде чітко зрозуміло, з чим що зв'язано. І там що доутвердитись, до проговорити це. Зрозуміло, да? По температурам, ваннам, градусничок собі для води купили, регулюєте все.
Ні, по температурі.
<clears throat> Зараз я <coughs> дам слово. Дітки. Для дітей це взагалі просто благодать. Просто. Це благодать. Для грудничків, мами з грудничками, півроку, рік, два роки. Все, йдуть в ванну, набирають з дітьми, гуляють, лежать, купаються і так далі, і так далі. Тобто у дітей з температурами, у дітей дуже хорошо, на пів градуса, на градус, на півтора знижується температура. Врачі, звісно, не рекомендують ванни, бо для них, для, у нас в образ ванна – це гаряча. У нас є образ гаряча ванна. Це не гаряча ванна, це ванна температура тіла. Якщо температура у дитини, чуть-чуть піднімаємо, щоб дитина не замерзла. Щоб дитина не замерзла, але приблизно на градус менше, ніж температура у дитини. Градусничок регулюєте. Можете через п'ятнадцять минут, через ванни прийому двадцять поміряти свою температуру, поміряти дитини температуру, якщо ви з дитиною. Уже за двадцять хвилин може температура впасти на градус. Тоді що? Знижуєте трошки е, в температуру ванни. І далі продовжуєте барахтатись, купатись, ниряти і так далі, і так далі. Діти вже два, три, чотири, п'ять, шість, сім років, все. Як я казав, купляйте час для ванни, організовуйте які цікавенькі моменти, щоб вони ниряли, промивали, гріли голову, гріли носики, ці моменти, соплі, кашлі, грипозні стани. Коротше, все, що хочете. Все, що хочете, що ноги болять, коліна болять, пояснички болять, якщо опорно-руховий, для дорослих, для дітей. Просто найкраще лікування.
Це як щодня, да?
Ну, ви ну, по потребності, по потребності.
Ну, от просто, якщо є, ну, якщо у вас є симптоми одужання, то день, два, три, ну ніхто не буде просто приймати два часа, якщо нема симптомів, розумієте? В основному ми ж приймаємо тоді, коли нам хріново, тоді ми тримаємо, приймаємо і все. А якщо ви для себе культуру візьмете, хоча б раз в тиждень приймати два часа, ну, круто, побачите ефект. Ну, мені вчора захотілося, я там хвилин сорок-п'ятдесят полежав. Так. Повідновлювався трошки. Ну так.